Наш воїн сміливий, звертаюсь до тебе. Ти янгол земний, що від бід береже. Ти сила і міць, ти є наша потреба. Ти той, хто наш спокій земний стереже. Ти крила і захист української долі. Ми віримо в тебе, як в Бога немов. Ти захист державності, мови та волі. Ти центр усіх наших слів і молитов. Ти той, хто несе своє світло родині, ти броня наших нових світанків і днів, є прикладом кожній маленькій дитині, нащадок сміливих батьків-козаків. Тепло ти, що гріє у люті морози, ти вітер, що в спеку нам дихать дає, ти обрій, що сонцем блищить у тривозі, повітря, вода, і ти є наше все. О воїне світлий, тримайся, рідненький, ти наша єдина надія й любов. З пітьмою ти борешся заради неньки, ти захист планети, душа її, кров.
Приєднуйся до самої більшої спільноти поетів в Телеграмі.